Забула ці слова.
Ні, мені все одно, вони мене вирізають.
Я так горжусь собой. Наконец-то я понимаю хорошо украинское.
Зрозуміти дуже складно, що відбувається, але це дуже-дуже глибоко.
Я дуже вдячна і всім раджу.
Ахо, Ева, вітаю. На наших живих подіях пройшли екватор. І розкажіть, будь ласка, як взагалі зараз відкривається простір і до чого ми рухаємося?
Ми рухаємося до себе. Ми з вами думали, як і сапіенси, що совість це якась мережа, яка нас пов'язує з чимось. А ми побачили, що совість – це глибинне знання того, хто ти є. Що совість – це глибинна проінформованість своєї істинної суті. Проінформованість. Про – це як про, ін – всередині, форма, тобто знання форми своєї суті.
Это прям большое благословление быть здесь, потому что поле мастера. Ты просто стоишь рядом с мастером, и ты ощущаешь, что уже пошли процессы расширения, перемены внутри. И помимо того, что происходят огромные изменения внутри, сознание влияет на то, как мы воспринимаем реальность, и очень много осознаний, даже про совесть, как мы на нее смотрим из старого и как вообще по-новому. И это на самом деле глубина и мощь, и уже меняется и внутреннее состояние, и сознание.
Все буття в полі майстра, наскільки воно впливає на внутрішній зріст, на звільнення, на радість. Я щаслива. Це почуття паріння, це з'єднання зі своєю суттю, зі своєю душою, духом, глибинне відчуття тіла. Я відчуваю, наскільки свідомість вирісла.
Це той приклад, коли на рівні свідомості ти відчуваєш еволюцію. І з року в рік через стан розумієш, що пішов розвиток.
Я счастливая. Здесь и тут, где надо быть внутри своих, где тебя принимает, какая ты есть. Самое важное, ценное.
Поділись, будь ласка, які в тебе зараз стани, що ти проживаєш всередині, можливо, які трансформації вже запустилися?
Стани, вони неймовірні, потужно, і трансформації, вони навіть в тілі <laughs> відчуваються. Після роботи в мене енергія запустилась, відчувається живе життя.
Хочу нагадати, що платформа атмалогії створює той простір, в якому безпечно проявляти своє є і бути собою.
Да.
Кожному.